Продається бюджетний та чудовий цегляний будинок у селищі Любар, Житомирська область. Це гарний варіант як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку всією родиною. Будинок зведений із міцної цегли, дах накритий шифером, вікна сучасні металопластикові. Окрім веранди, там залишилися дерев'яні. Загальна площа становить 77 квадратних метрів. Планування дуже зручне. У будинку окремі житлові кімнати, простора кухня, передпокій і роздільний санвузол. Кухня велика й світла, ідеально підходить для родинних обідів чи теплих вечорів у колі друзів. У будинку є всі необхідні комунікації. Газ підведений, опалення газове, вмонтоване у піч, при бажанні можна опалювати і дровами. Газова плита функціонує, але вже придбана нова, яка поки що не підключена. Вода подається з колодязя потужною насосною станцією. Каналізація – вигрібна яма. Усе працює справно, що дозволяє заїхати й жити без жодних додаткових витрат. Санвузол роздільний, зручно розташований, у будинку також є підвал, який стане в пригоді для зберігання консервації чи господарських речей. Великий плюс – будинок повністю мебльований, тож новим власникам не доведеться витрачатися на облаштування. Усе, що потрібно для життя, вже є. Кухонний гарнітур, меблі в кімнатах, побутові дрібниці. Земельна ділянка простора 25 соток, доглянута й огороджена по периметру. Двір акуратний, з невеликим ухилом. На території вже є господарські споруди і зручна літня бесідка для відпочинку в тіні. Селище Любар – адміністративний центр громади із розвиненою інфраструктурою. Поруч магазини, ринок, аптеки, школа, дитячий садок, лікарня, відділення банку та пошти. Є регулярне транспортне сполучення з Житомиром і сусідніми містами. Ціна будинку 5950 доларів. Документи готові до швидкої угоди, без боргів і прописаних осіб. Це чудовий варіант для тих, хто шукає затишне житло у спокійному місці, де все готове до життя. Просто занось речі і починай нову сторінку у власному домі в мальовничому Любарі.